Джахіл і його друг Джозеф живуть у малювничій країні Беліз, що в Центральній Америці. Зважаючи на велику кількість захоплюючих місць, їм ніколи скучати. Вони можуть плавати з рибою в океані, ходити на прогулянку в джунглі та роздивлятися тварин, або навіть натрапити на стародавній різплений камінь, залишений людьми, які жили в цій місцевості сотні років тому. Крім того, Джахіл і Джозеф відвідують адвентийську школу на півдні Белізу, де вони бавляться зі своїми друзями під час. З перерви. хлопчики люблять гратися мармуровими кульками, а дівчатка стрибає через какавку. Вони вивчають різні предмети, такі як математика, англійська, іспанська, історія, а також біблію. Іноді вчитель просить Джахіла виголосити коротку проповідь перед іншими учнями під час богослужіння. Коли він проповідує, то завжди просить Джозефа заспівати для класу. Джахіл трохи нервує, коли настає час виступати перед групою, але він знає, що Бог йому допоможе. Як тільки вчитель... Представляє Джахіла та Джозефа класу, знервованість полишає Джахіла. Іноді після проповіді інші діти ставлять йому питання про ті історії, які він розповідає. Навіть пастор запросив Джахіла проповідувати в його церкві. Звичайно, Джозеф теж прийде разом з ним і співатиме. Джахіл мріє колись стати пастором, хоча й знає, що спочатку має закінчити школу. Чимало подібних історій відбувається по всьому світу серед мережі з понад адвентистських тисяч з шкіл. Споміж більш як двох мільйонів учнів, які зараз навчаються, тисячі з них готові стати місіонерами в ролі пасторів, учителів, медсестер або лікарів. Взаємозв'язок між сильною атлантистською освітою та міцною церквою. Очевидний ста тисячам 360 шістдесяти викладачам необхідно бездоганно поєднувати віру та навчання. За період між 2009 і 2018 роками, результатом такої інтеграції стало хрещення 460 Трьох тисяч людей із адвентистських навчальних закладів. Адвентиські школи це важливі місіонерські засоби. Згідно з цікавим дослідженням, вірогідність того, що молода людина, яка не відвідує адвентистську школу, приєднається до церкви в 13 менше. І, хоча серед багатьох демографічних груп приблизно 50% залишають церкву у віці трохи старше 20 років, дослідження в Дженезіс показало, що чим більше років вони проводять в адвентистських закладах, тим більше вони вірять в фундамент. Тайні віронія церкви, і тим більше ймовірність того, що вони залишаться адвентистами сьомого дня у віці сорока років. Ми також можемо допомогти підтримати цю роботу, коли повертаємо наші десятини і обіцяні приношення, тобто регулярні та систематичні пожертвування. Коли вони розподіляються відповідно до об'єднаного плану приношень, частина ваших обіцяних приношень спрямовується на будівництво та підтримку місіонерських шкіл у понад ста країнах, регулярно поклоняючись Богу. У тим, що ми жертвуємо відсоток нашого доходу як приношення, які розподіляються згідно з об'єднаним планом приношень, ми здатні назавжди змінити життя дітей, і дорослих у всьому світі. Поставимо Бога на перше місце.